Продовжуємо розглядати робочі простори на платформі Resonance. Сьогодні розбираємо робочий простір під назвою Hippo. Його я використовую для розуміння того, що відбувається в стакані, тому що Hippo – це в нас теплова карта. Що у мене є в цьому просторі? Перший інструмент – це бас, аналогічне налаштування, так як і в попередньому робочому просторі. Далі у нас ідуть кластерні графіки, абсолютно ж так само розміщено, і такий самий фрейм я використовую, як і в попередньому робочому просторі. Одна відмінність в тому, що тут ми використовуємо інструмент Hippo. Увімкнути його ви можете через меню в лівому кутку і вмикаєте інструмент Hippo. У вас з'явиться сам пошуковик, він ось так виглядає, і для того, щоб з'явилася теплова карта, вам потрібно натиснути на будь-які активи з цього списку. Тут сам інструмент можна налаштувати під ваш запит. Ви можете вибрати біржу, активи якої ви хочете аналізувати, і так само ж ви можете вибрати індексну групу, яку ви хочете аналізувати, в якій ви хочете шукати якісь аномалії. По замовчуванню в мене ввімкнено все, тому що на цьому просторі я передивлююся абсолютно всі активи, які розглядаю до торгівлі. Повернемось до огляду пресету нашого. Також у мене є інформація з інструмента глибина і ширина ринку, і що ми дивимося на тепловій карті. По-перше, ми маємо розуміти, що у нас є два відображення теплової карти. Це у нас по об'єму. Тут показується просто загальний об'єм і показується яскравим кольором. Чим яскравіший колір, тим у нас більша лімітка там була. І тут просто показується, що ось в цей момент тут була велика лімітка. Потім ось в цей момент тут були великі ліміти. Якщо колір світлий, то лімітів активних тут великих не було. В моменті з'являвся ось тут bid, який показував нам, що є сенс шукати точку входу в лонг. Потім у нас з'являлись ось тут аски. Перший вид даних у нас просто показує, де з'являється аск або bid аномальний. Якщо ми переключимо теплову карту на Z-score, знову ж згадуємо Z-score, що це інформація за певний діапазон. І ця інформація порівнюється з тим, що було раніше. Наприклад, ось оцей аномальний об'єм порівнюється з тим, що було раніше. І на фоні того, що було раніше, цей об'єм є великим. Але в загальній ситуації, яка відбувається в стакані, цей об'єм не є якимсь аномальним. Тому що якщо повернемось до звичайного об'єму, то ми бачимо, що тут не супер щось було аномальне, тому що аномальне виглядає ось таким кольором уже. Але в моменті за допомогою Z-score ми можемо розуміти, що саме ось цей момент ці ліміти є аномальні у цьому діапазоні. Якщо ми будемо змінювати діапазон, то відповідно теплова карта у нас теж буде змінюватися, тому що у нас додаються нові дані і буде відбуватися порівняння актуальних об'ємів з тим, що було в діапазоні. Ми змінюємо діапазон, теплова карта трохи видозмінюється, тому Важливо не підлаштовувати очікування під реальність. Дякую за лайк та коментар. Нагадую, що промокод 482 дає вам знижку 10% на будь-яку підписку на платформі Resonance.